Будемо грати в Stalker. Потім ми запізнилися вдвох на урок і при цьому прийшли туди одночасно. Да. Блін, він прикольний челік, він теж розмовляє про такі дивні теми. Сьогодні працювали в парі. А він, коротше, почав робити. Чи не він, чи я, я не пам'ятаю, коротше. Ми почали робити дуже дивні приклади, типу, вона не курить, тому що в неї немає рота, це він сказав. Потім я кажу, в п'ятницю ми. Е, що ми? В п'ятницю ми уходимо гуляти, ну, виходимо на вулицю, тому що наш будинок замінований. Чи ще один мій приклад. Я його приклади забув, щось, щось, щось забув. А свої теж позабував, тільки два пам'ятаю. Цей і наступний те, що вона любить, вона фотографує з задоволенням, тому що вона працює в морзі. Клас. Да. На жаль, на жаль, вчителька була присутня у цьому діалозі, і я зараз ще трохи е, думаю, думаю про це, бо це, звісно, да. Може, я завтра прийду в школу і мене відвезуть в дурку. Уроки йшли до четвертої години, у мене о четвертій, о четвертій годині цей поїзд, і я вирішив залишитися в школі. Ем. <coughs> Ні. Ну, залишитися до кінця уроків я, да, я трохи задумався. Залишився і спитав, чи можна сходити з цим іранцем до адвоката. Він сказав, що можна. Ми сходили, потім трохи поспілкувалися на лавочці, він мене провів, і ми домовилися на завтра. Зранку я сьогодні, замість того, щоб ну, він не написав, а я прокинувся раніше. Він написав тоді, коли вже поїзд уїхав чи щось таке. Чи до нього залишалось мало часу. Ну, коротше. <coughs> Да. Я встиг пограти в Сталкера. На диво мені хочеться грати. Зараз і після школи хотів пограти, але після школи прийшов і майже, ну, через годинку чи щось таке ліг спати. І прокинувся о пів одинадцятої, зараз вже пів дванадцятої. дев'ятнадцяте число, до речі, знову забуваю. Е, от, зараз записую це відео, викладу попереднє і, чесно, не хотілося. А, а, ще мені приснилось те, що я був у бабусі в селі, я спав, але при цьому у нас ніби був урок. Я чув, як вчителька задавала домашнє завдання. Я наче казав, е- зараз почекайте, я щось хотів спитати, але у мене очі за, за його, залипли, і коли я їх розліпляв, це був сон у вісні. Тобто спочатку я чув, і мені треба було прокинутись у вісні. Я прокинувся, розліпив очі, у вісні зрозумів, що я у бабусі і що вчительки тут не може бути, сховався під ковдру, натикав пультом а, від підсвітки світло, вимкнув його, зрозумів, що це сон, що вчительки тут немає, що я взагалі не у бабусі в селі, і прокинувся вже в реальності. Та, цікавий сон, звісно, мені такі наче ще не снилися. Ну, принаймні, я не, не можу таке згадати. Де? Щось якось я задовго балакаю, на сім хвилин за звичайний день розказую. Ще з якого майже нічого не сталося. Але окей. Так. Ну. А, ще урок в Duolingo треба пройти. І все. Ну, Brawl Stars ще трохи сьогодні пограв. От. Тепер все. Мабуть, до завтра. Бувай. А, ні-ні, забув, забув. А, е, вчора, коли закінчив записувати відео, мені в голову прийшла така думка, що е, нафіг я це роблю? Ну, оце знімаю відео. Я не знаю насправді. Ну, я пам'ятаю, що було прикольно там колись в майбутньому е, подивитись на себе. Де що, що було так багато часу тому, які в мене були думки, наскільки я змінився, але Ну, наче в цьому є сенс, а наче особливо немає. Ну, поки, поки так. А тепер до завтра. Бувай.